О віруючі! Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля створив людину слабкою. І Аллах каже: «Ва хулікал інсану даїфа». Людина створена слабкою. Слабкість людини в порівнянні з іншим творінням Аллаха в її фізичній її слабкості. А також людина слабка перед шагаватами, перед страстями. Як повідомив посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, путь до раю лежить через випробування. Але шлях до аду, до пекла лежить через ці страсті. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, нагадував мусульманину про те, щоб він постійно відчував, що Аллах Субханаху ва Тааля за ним спостерігає. І щоб людина постійно, коли бачила те, що Всевишній Аллах заборонив, заборонене, то він постійно знаходив в себе сили не робити цього забороненого. Як посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: «Аль-халялю байїн, валь-хараму байїн». Харам очевиден, і халяль також очевиден. Тобто кожен з нас знає, що є дозволене і що є заборонене. Але наша сила в нашому імані, в нашій вірі, в нашій стійкості. І мусульманин має постійно дбати про те, щоб його іман постійно зміцнювався і був ще кращий і ще вищий. Чому? Тому що є гріхи, є різні страстя, які шайтан преподносить для людей. Для того, щоб не скоїти цей гріх, потрібна сила волі. Сила волі в імані людини. Наприклад, людина бачить, він може заробити харамом, наприклад, ріба. А може залишити це і заробити менше, але халялем. Але для того, щоб це в цьому вистояти, в цьому виборі і зробити правильний вибір, для цього потрібен сильний іман.
Також людина, коли стоїть перед жінкою, в нього є вибір зробити зіна, перелюб, або взяти на себе відповідальність і одружитись. Тому випробування в нашому житті, воно буде постійне. Тому що шайтан намагається людину постійно склонити до того, щоб людина робила харам для того, щоб потрапити до пекла. Але Всевишній Аллах Субхану ва Тааля закликає віруючого до наступного. Перше. Кожен мусульманин знає, що він повинен не робити харам, не робити гріховне. Але питання, а якщо він зробив? Чи на цьому закінчуються його спроби якось вирішити своє положення перед Всевишнім Аллахом, чи ні? І на це відповідає Всевишній Аллах в Корані. Людина має постійно боротись, працювати над собою, поки він не помре. І тому Всевишній Аллах каже в сурі Аз-Зумар, «Бa'д а'удhu біллахі мінаш шайтанір раджим». Всевишній Аллах каже: «Кул я ібадія аллазіна асрафу аля анфусихим, ла тақнату мин рахматиллах. Инна Аллаха ягфиру зунуба джамі'a, іннаху хувал гафурур рахім». Всевишній Аллах звертається до людей і каже: о мої раби, ті, які згрішили, ті, які зробили, ті, які перейшли межі, які Всевишній Аллах Субхану ва Тааля встановив. Тобто Аллах звертається до людини, яка вже потрапила, якщо можна сказати, в халепу. Вона вже зробила гріх. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже: «Ла тақнату мін рахматіллах». Аллах каже, Всевишній Аллах Субхану ва Тааля пробачить. І в цьому не сумнівайтесь. Тому що Всевишній Аллах Субхану ва Тааля пробачує і він милосердний. Цими словами Всевишній Аллах Субхану ва Тааля звертається до людини, яка вже зробила харам, вже зробила гріх. Далі Всевишній Аллах каже: «Ва анібу іля раббікум ва асліму лах, мін қаблі ан я'тіякумул азабу сумма ла тунсарун».
Всевишній Аллах каже, але після того, як ви зробили гріховне, Аллах каже, анібу іля раббікум. Є таке поклоніння, яке називається аль-інаба. Аль-інаба – це коли людина повертається до Аллаха після того, як він віддалився від Аллаха. Коли людина робить якийсь гріх, вона віддаляється від Аллаха. Навіть якщо він знає про це. Іноді людина робить гріх, який не знає, що це гріх. А іноді людина знає, що він робить гріх, що це харам, але через свою слабкість він її робить. Але на цьому має боротьба не закінчуватись. І Всевишній Аллах каже, якщо вже ти зробив, то знай, що Аллах пробачає. Повертайся до Аллаха, Аллах каже. І підкорись Аллаху. Слово аль-інаба – це коли людина повертається до Аллаха після гріху. Наприклад, людина знає, що обманювати харам, що красти харам, робити перелюб харам. Він знає, що залишати намаз харам не можна. Відкривати жінці аурат харам. Але людина це зробила. Людина в цьому розкаюється. Людина одразу, та людина, в котрій є іман, вона одразу каже, субханаллах, що я наробив. Але в цей час Всевишній Аллах каже, повертайся до Аллаха. Це називається інаба, коли віруючий після скоєння гріха, він одразу згадує про Аллаха. Він згадує про гріх, який він зробив. І він робить тауба та істигфар. Оце окреме поклоніння. Аль-інаба. Тому Всевишній Аллах, субхану ва тааля, закликає віруючого до того, щоб він не робив гріха. Але якщо він вже зробив через свою слабкість, то Аллах каже, повертайся до Аллаха. Тому що Всевишній Аллах милостивий та милосердний. Ми іноді не можемо пробачити, коли хтось не виконує те, що ми кажемо, або людина що зробила погане. Але Всевишній Аллах каже, я чекаю тебе, повертайся.
Ва асліму лах, Аллах каже. Після того, як ти повертаєшся до Аллаха, підкорись Аллаху. Тобто вже не роби те, що ти зробив. І Аллах каже, повертайся до Аллаха до того дня, поки на тебе не настигла кара, покарання Всевишнього Аллаха. І не буду того з тобою поруч, хто б тобі допоміг. Тому Всевишній Аллах, субхану ва тааля, його двері покаяння постійно відкриті для віруючих. Мусульманин має це постійно пам'ятати. Але це тільки до определеного часу. Це поки людина не помре, або поки сонце не стане на заході. Це два часи, коли покаяння людини не приймаються. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже, але після скоєння цих гріхів ти маєш виправлятися. І Аллах каже: «وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Всевишній Аллах каже, але слідуй за тим, що краще було неспослано тобі. Тобто слідуй за тим, що Аллах тобі повелів і наказав. Те, що предписано в Корані та в Сунні. Бери з цього краще, тобто те, що можеш зробити. Спочатку бери і виконуй фарди. І Аллах каже, роби це, поки тебе не настигла кара. І вона може настигнути внезапно. І ти не будеш відчувати цієї кари Всевишнього Аллаха. Це вказує на те, що людина, коли іноді робить помилки, а кожен з нас робить помилки. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, каже: «Куллю бані адам аль-хатта, ва хайрул хаттаїна таввабун». Всі сини Адама, вони помиляються, тобто роблять гріхи. Але кращі з них ті, які каяться перед Всевишнім Аллахом. І це вказує на те, що мусульманин не має права грати з Аллахом. Тобто я зробив гріх, і я навмисно його буду робити. Ні.
Мусульманин може зробити гріх, якщо він не був слабким і не витримав. Але одразу повертатись і робити тауба за свої гріхи. Але якщо людина навмисно знає, що вона робить гріх, і навмисно знає, що і вона навмисно буде це робити, і вона має цей намір, то Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля каже про внезапне покарання. І це називається, коли Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля робить засідку для людини, яка хитрить з Аллахом. Тобто Аллах дає відчуття людині безпокараності, що їй нічого з нею не трапиться, що вона це може продовжувати. Але прийде час, і покарання Аллаха прийде внезапно, і людина навіть не буде відчувати. Тому Всевишній Аллах Субхану ва Тааля встановив в своїй релігії для нас межі. І кожен мусульманин має знати, що ці межі, які Аллах Субхану ва Тааля встановив, це його заборони. І Всевишній Аллах гнівається на людину, яка переступає ці межі. І коли людина переступає ці межі гріховного навмисно, знає про це, і за це не робить тауба, не розкаюється, то Всевишній Аллах Субхану ва Тааля карає цю людину швидко і так, як людина не відчуває. Але якщо людина переходить ці межі через свою слабкість, але одразу каже астагфіруллах, робить тауба і повертається, Всевишній Аллах прощає цю людину. Тому ми слабкі. Але наша слабкість не має бути нашим прикриттям. Наша слабкість для того, щоб сказати, коли ми зробили гріх, сказати, я був слабкий у Аллаха. Але повертатись до Аллаха і робити тауба, і наближатись до Аллаха Субхану ва Тааля через добрі і благі справи. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля після того, як показав свою милість, показав те, що Він пробачає, і вказав нас на те, що має робити людина. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля показав становище людей в судний день. І він каже, серед людей будуть ті, які скажуть, Всевишній Аллах каже, «Ва ан тақула нафсун, я хасрата аля ма фарратту фі джанбіллах, ва ін кунту ламіна ссахірін». Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже про людей, які будуть казати, о горе мені, Я помилявся в відношенні до Аллаха, субханаху ва тааля. І він буде жалітись на своє становище. Також він скаже: «Ван такула лау анна Аллаха гадані, лакунту міналь муттакін». І він скаже, якщо б Аллах мене повів прямим шляхом, то я був би серед тих, які бояться Всевишнього Аллаха. Або Аллах каже: «Ау такула хіна тара аль-азаба лау анна лі карра фаакуну міналь мухсинін». Або він, коли побачить пекло, він скаже: о Аллах, якщо б ти дав мені ще один шанс, і я був би серед тих, які роблять добро. О віруючі! Всевишній Аллах Субхану ва Тааля кожному з нас кожен день дає новий шанс. Шанс в тому, щоб стати краще і просити у Аллаха пробачення за те, що було серед наших помилок, гріхів, які ми робимо. Кожна людина кожен день щось робить. Але краща з нас та, яка кається. І та, яка просить пробачення перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Тому Всевишній Аллах постійно каже про те, що Він пробачає. І великий цьому приклад. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, розповів про людину, яка вбила 99 людей. А вбивство людини – це дуже тяжкий гріх. І один раз він прийшов до монаха і каже: чи пробачить мені Аллах, я вбив 99 людей. Він сказав: ні, ніколи. Він вбив і його. Таким чином, він вбив 100 людей. Прийшов він в інше селище до іншого праведника і спитав його: я вбив 99 людей і вбив одного, тобто 100 людей. Чи пробачить мені Аллах? Він йому сказав так. Аллах тобі пробачить, якщо ти покаєшся. І треба змінити місце, де ти це зробив. Тобто йди в селище, де живуть праведні люди, щоб ти був далеко, далеко від тих, які роблять гріхи, щоб тебе не спокушали. Тоді він відправився в те селище, де живуть праведні, і по дорозі помер. До нього прийшли янголи раю та аду. І в хадісі називає пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі ва саллям, янголами милості та покарання. І кожен з них хотів забрати. Янголи покарання сказали, що він вбив стільки людей, його чекає пекло, і вони хотіли забрати його. Янголи милості сказали, ні, він попросив у Аллаха пробачення, тому ми забираємо його до раю.
І коли вони сперечались, вони вирішили, треба поміряти, куди він був ближче. До людей праведних чи до людей неправедних. І коли вони виміряли це розстояння, цей шлях, вони побачили, що він наблизився до людей, які були праведними. І таким чином Аллах Субхану ва Тааля заселив його в рай і помилував його. Це вказує на те, що який ти гріх не зробив, знай, що Всевишній Аллах пробачає. По-перше, ти маєш пам'ятати, що ти не маєш права робити цей гріх. Але якщо вже зробив, то в тобі є шанс повернутися. Тому що Аллах Субхану ва Тааля чекає на твоє тауба, на твоє покаяння. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля пробачити нам наші гріхи. Просити Аллаха пробачення. Ey aziz din qardaşlarım, Allah'ın nimeti ve rahmeti bizlerge pek çoq ve büyüktür. Allah Subhanahu ve Teala каже, Allah Subhanahu ve Teala aytı ki, İnne rahmeti vesiat kulle şey. Benim rahmetim bütün yerlerge peyda olur. Yani er bir insan bir hata yapsa ki, bir günah etse ki, er vaqıt aqılına tutmaya kerek ki, Allah Subhanahu ve Teala onıñ tövbesini qabul eter. Ve Allah'a tövbenen insan er vaqıt ve daima kelmeye kerek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, er bir insan, yani Adem aleyhisselamnıñ balası günahkâr ki. Lâkin olardan eñ yahşısı, eñ doğrusı kim Allah'a tövbenen kele. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir künde 100'den ziyade Allah'a istiğfar ve tövbe eter edi. Hatta Ayşe radıyallahu anha dedi ki, Ya Resulallah, Allah sana bütün günahlarını bağışladı. Sen ehli cennettendir. Lakin ne için o kadar namazlarını kılasın, tabanların tap yara oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ya Ayşe, lakin ben Allah'a şükür etkenlerden olmaya istiyorum. Onun için Allah'a şükürler olsun. Allah bizlerge nimet veriyor, yaşayış veriyor, kuvvet veriyor. Ve bizlerimizin yüreklerini İslam'a açtı ve doğru yolğa bizlerni qoydı. Onıñ içün er bir insan bu Allahnıñ nimetini tanımaq kerek. Allaha şükür etmek kerek ki, çünki bütün olğan ve insan qazanğan nimetleri bu Allahtan nimetlerdir. Sağlıq, mal, evlât, aile, iman, ihsan, İslâm bu Allah'ın nimetleridir bizlerge. Ve bu nimetlerge insan daima ve er vaqıt Allah'a şükür etmeye kerek. Lâkin tekim, ey Allah, sana şükürler eterim ki, ve bunen men Allah'a şükür ettim dep olmaz. Allah'ın emir etken ibadetlerge insan olarnı tiklemek kerek. Onıñ içün beş kere namaznı qılmaq, cuma namazlarını qılmaq, zekâtlarnı vermek, Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem sünnetke uyup ve onıñ sünnet boyunca, Quran boyunca yaşamaq, bu Allah'a şükürdir. Bu Allah'a şükür, özüniñ şükürliğini körsetmektir. Tek söznen aytmaq olmaz ve yetmez. Onıñ içün, ey aziz din qardaşlarım, qalğan ömrümizden er vaqıt bir özümizge niyet qoymaya kerekmiz, qalğan ömrümizni Allah'a itaat, Allah'a istiğfar, Allah'a tövbenen bu vaqıtnı yaşamaq. Onıñ içün Allah'tan bizlerge afu sorayırım. Allah bizim bütün günahlarımızı bağışlasın ve bizi doğru yoldan şaşırmasın. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram, inna nes'eluke bi esmaikel husna ve sıfatikel ulya. Allahümme tahhir kulubana minen nifaqi ve şirk.